По суті, прикольно, економія, два бензобака можна, як на машині, і на газу їхати, і на бензині. Але чи не буде дефектів на практиці того, що подивіться, яка бандура лежить під вашою сідушкою і ви сідаєте зверху, не знаю. Ризиковано, коротше. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мотоцикла, новинки першого у світі апарата на газовій установці Bajaj Freedom сто двадцять п'ять, який має вже Г Б О. Поговоримо про те, що є на сайті, що це за апарат, побачимо те, що він може видавати, і в принципі розкажу свої думки про те, що я побачив на інших інформаційних джерелах. Що я думаю про цей апарат, та проще сказати, починаємо. Можемо бачити сайт, на якому є інформація про цей мотоцикл. Буду переводити того, що, як кажуть, не нашою солов'їною. Bajaj Freedom сто двадцять п'ять має дев'ять і п'ять кінських сил. Мотоцикл, який може працювати на бензині або на метані. Запаса палива вистачає на триста тридцять кілометрів. І тут дуже цікаво, це на метані можна проїхати триста тридцять, бо це, я вам скажу, немало для сто двадцять п'ятки. Чи на бензині, чи мішаний режим. Незрозуміло, не уточнюють. Так, тут є відос, ми можемо бачити. Давайте, до речі, його подивимося. Ну, як завжди, Bajaj показує свою техніку на високому рівні. Це в них, як кажуть, не забирать такої подачі, що з звичайного мотоцикла роблять, наче це якийсь літер, але це вже мотоцикл на метані. Так, ну зрозуміло, в принципі, зрозуміло, моноамортизатор є уже на сто двадцять п'ятки. Що я хочу сказати? Те, що я замітив, що апарат має не тільки вже газову установку, а на сто двадцять п'ять кубів вони вліпили моноамортизатор. Можемо бачити, що мотоцикл має швидкість дев'яносто кілометрів за годину на метані і дев'яносто три на бензині. Це максимальна швидкість. Мотоцикл получив передні дискові гальма. Чітко, коротше, нафарширована сто двадцять п'ятка. Є такі ще мотоцикли, називаються Зонтес. Теж дуже фарширована кубатура, там сто п'ятдесятки по потужності, як нормальні китайські двохсотки. От щось похоже зробили з цим Bajaj. Так, опускаємося нижче. Бензобака об'ємом два літра вистачає на сто тридцять кілометрів пробіга, а Г Б О прораховано на дванадцять і п'ять літра метана, якого хватить, ага, на двісті кілометрів.
От так вам і можливість. двісті кілометрів можна проїхати на, коротше, метані. Бачимо приборку, досить, скажу так, навіть брутальна, як для сто двадцять п'ятки. Цифрова приборна панель. Так, бачимо, нарешті от показали нам заливну горловину. Там заправляється бензин справа, така кришечка, а там, де жовта, це вже метан. До речі, ще цікавий момент буде, от може почитати в коментарях від вас коментарі, як заправляється ця установка. По правді сказати, я не вивчав це питання, чи це на якійсь заправці, чи треба спеціальні якісь балони купляти, щоб заправляти через оцей, коротше, роз'єм, скажімо, в баку. От пишіть в коментарях. Так, ну і в принципі все. Давайте ще я вам відкрию сайт цікавий, там, де вже показано загальний вигляд мотоцикла. Показаний оцей балон серйозний. Ось, в принципі, бачимо, що мотоцикл має такий зовнішній вигляд. Реально не сказати, що сто двадцять п'ятка, як якийсь потужний двістип'ятдесятикубовий мотоцикл. Вже є решоточки оці під кофер. Щось можна придумати. Так, це вже ми бачили. Заливна горловина. Приборна панель досить цікава, я вже казав це. Bluetooth, бачимо, можна під'єднатися по Bluetooth. І, в принципі, ну, все як на китайцях далі. Так, нарешті, подивіться, який балон. Жорсткий, просто торпеда. Там кажуть, в Тіктоці є люди, які вже записували про цей мотоцикл живі огляди. Казали, що це просто бомба. Якщо як улупить, то, ну, в принципі, да, буде, коротше, по-серйозному. Моя думка, що, я думаю, не просто так зробили кубатуру сто двадцять п'ять. Бо саме цікаво, що можна було зробити і двісті, і триста, і чотириста кубів от, на газовій установці. Але, напевно, виробники побоялися, що мотоцикл буде, коротше, видавати якісь дефекти і можна, там, коротше, не знаю, полетіти на воздух. Того, що газ, він має таку основу, самі розумієте, можуть бути всякі утечки. Хто знає, як себе ця установка покаже на практиці. Це знаєте вже, як мотоцикли, заново повернуся, Зонтес, чого їх не так часто купляють? Того, що люди переживають про те, що мотоцикл коштує як японець, скажімо так. Повірте, вони ціну мають, оці Зонтеси. А це китайський виробник. І люди деякі не довіряють. Так само, я думаю, знайдуться люди, які будуть думати так само за Оцей газовий балон, що це круто, це по суті прикольно, економія, два бензобака можна, як на машині, і на газу їхати, і на бензині. Але чи не буде дефектів на практиці того, що подивіться, яка бандура лежить під вашою сідушкою і ви сідаєте зверху, не знаю. Ризикована, коротше, техніка, але сто двадцять п'ять кубів, я думаю, що навіть якщо якісь дефекти будуть, то це буде не критично. Мотоцикл часто показується в синьому та в чорному кольорі. Я так розумію, це основні кольори, які взагалі є по цих Bajaj. Туристична посадка нею, в принципі, не пахне, це звичайний дорожник, діодна фара. Мотор по своїй потужності не щось феноменальне на цьому мотоциклі. Литі диски. Ну, скажу вам так, моя думка, що час покаже. Апарат цікавий, хайповий, про нього часто говорять. Я думаю, що до нас вони також заїдуть. І люди, які хочуть собі такий апарат, там може приглядають, знаєте що, можна буде придбати цей Bajaj, але будемо чекати більше інформації, сам хочу побачити його вживу, щоб вже записати живий огляд. Пишіть ваші думки, як вам ця техніка, а я буду з вами прощатися. Будемо на зв'язку.